Вітаю! Мене звати Насачевська Лілія Віталіївна. Я працюю майстриною виробничого навчання в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту. Сьогодні хочу продемонструвати вам приготування мармеладу із червоної цибулі із смородиною. Для цього нам потрібні такі продукти: червона цибуля, смородина, соняшникова олія, бальзамічний оцет, вода, цукор, різні спеції, гвоздика, імбир, кінза сушена, гострий перець, кориця, мускатний горіх. У сотейник заливаємо воду і цукор і уварюємо сироп до середньої густини. Закладаємо в сироп смородину і готуємо ще п'ять хвилин. Червону цибулю чистимо та нарізаємо дрібним кубиком і обсмажуємо в олії ще п'ять хвилин. Смородину подрібнюємо блендером. В цибулю вливаємо бальзамічний оцет, перемішуємо, додаємо смородинове пюре, а також гвоздику та спеції. Знімаємо з плити, охолоджуємо та подаємо.
Прикрашаємо руколою. Смачного!